У жорстокій війні, що триває на українській землі, ми втратили ще одного відважного захисника. 10 жовтня 2024 року на території Луганської області у бою за незалежність і свободу своєї країни поліг 46-річний молодший сержант Віталій Олександрович Король. Захисник народився у селищі Ромодан Миргородського району, де з дитинства вбирав любов до рідної землі, мужність та відповідальність перед своїм народом. Коли постала загроза для України, Віталій не вагався, він обрав шлях воїна, ставши на захист своєї батьківщини. Прощання з мужнім військовослужбовцем відбулося у його рідному Ромодані. Родина, побратими та земляки зібралися, щоб провести його в останню дорогу, висловити глибоку шану і подяку за самопожертву.
Ми всі чули, що це людина, яка була віддана державі, віддана народу, віддана Україні. З перших днів пішов і захищав нас усіх з вами. Ромоданська селищна рада висловлює щирі співчуття родині, друзям, побратимам, односельцям. Сумуємо разом з вами. Низько склоняємо голови перед світлою пам'яттю Віталія Олександровича.
Віталій Король загинув на одному із найзапекліших напрямків фронту, де точилися безперервні бої за кожен метр української землі. Як снайпер першої категорії він був майстром своєї справи, неодноразово рятуючи побратимів і завдаючи точних ударів по ворогу. Його влучність, досвід і витримка стали запорукою успіху багатьох операцій. Прощаючись з героєм, побратими згадували Віталія Олександровича як людину, на яку завжди можна було покластися, та обіцяли, що його жертва не буде марною, а пам'ять про нього житиме в серцях, нагадуючи про велику ціну, яку ми платимо за право жити у вільній і незалежній країні.
На жаль, його бойовий шлях виявився не настільки довгим, але за такий короткий період часу, ну, я бачив дуже-дуже мало людей, які в нашій спеціалізації досягали такого високого професіоналізму, як досяг Король Віталій. І він не зупинався на цьому, він продовжував розвиток своєї спеціалізації в своїй сфері, завжди себе удосконалював і завжди ефективно виконував бойові завдання.
У Віталія Короля залишилися батьки, брат, дружина й діти. Втрата, яку вони переживають, не виміряти словами. Віталій завжди залишиться в пам'яті своєї родини як люблячий і турботливий чоловік, який був готовий віддати все заради їхнього добробуту та майбутнього. Проводжали воїна з усіма військовими почестями під звуки військового оркестру. На його честь пролунав трикратний стрілецький салют, а рідним вручили державний прапор України. Ця війна забирає найкращих, але кожен з тих, хто віддав своє життя за Україну, робить її ближчою до перемоги.
Герої не вмирають, вони живуть у наших спогадах, у наших думках. Віталій Король – один із тих героїв, які стали символом незламності українського народу. Ми ніколи не забудемо його імені та його подвигу. Слава герою!